Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб продовжують перевірки стану води в Десні та Сеймі. Два місяці минуло, як Чернігівщину та всю Україну сколихнуло повідомлення про черговий акт екоциду з боку Російської Федерації. В кінці серпня мешканці прикордонних сіл поблизу із Курщиною повідомили про забруднення притоки Десни річки Сейм. А двадцять сьомого серпня Державне агентство України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм повідомило, що скид забруднюючих речовин органічного походження в Росії спричинив масштабне забруднення річки Сейм. Протягом цього часу фахівці Центру з контролю та профілактики хвороб проводили дослідження як стану води та повітря, так і можливого виникнення загрози для людей.
Ми не відмітили в жодному населеному пункту не погіршення епідемічної ситуації стосовно захворюваності на інфекційні хвороби. Також не відмічалось і погіршення стану здоров'я людей на неінфекційні хвороби.
На даний момент контролюється концентрація забруднюючих речовин в Сеймі та Десні. Ситуація покращується, говорять санепідеміологи, але наскільки швидко річки очистяться та відновляться, залежатиме від багатьох факторів.
сто відсотків річка відновиться, все питання в часі. Уже відмічається, ну, саме наявність кисню, запускаються окислювальні процеси. Все залежить знову ж від того, від рівня води, від рівня розливу, від кількості снігу, від температурних режимів. Все це напряму впливає на процесі саме очищення такої, такої екосистеми, як річка. Якщо забруднювач додатково поступати не буде в таких кількостях, як він поступав, то повністю е, дана екосистема відновиться. Питання просто в часі і, супу-, і, і факторам, які його супроводжують.